В доповнення до попереднього відео. Зараз таки йду і думаю, блін, як же буде круто, коли оцей челендж ДЗ дійде до сотні. Да? Зараз там 0, крапка, якесь число. А от коли перед крапкою буде не 0, а сотня. Спочатку буде 1, 2, 3, 5, 10, 20, 30, 50, 70, 80, 90 і 100. Потім буде 100. Як буде 100, це відео, воно ж буде супер емоційне, воно буде супер класне. Воно подарує величезні емоції, але знаєш, в чому прикол? В чому найбільший прикол? Що по факту, по великому-великому факту, світ не зміниться, оточення не зміниться, мої звички прямо кардинально не зміняться. Тобто дуже було б боляче, можливо, казати, що нічого не зміниться, але по факту навколо тебе, для людей, для яких цей челендж не мав ніякого значення, які до цього челенджу не мають жодного відношення, до цього челенджу <laughs> маю відношення тільки я, для них нічого не зміниться, і для мене біля цих людей нічого не зміниться. І в чому ж тоді прикол? Щоб жити, люди. Щоб жити. Біля класних людей. Якщо ти по якимось причинам змушений жити біля не дуже класних людей, роби їх кращими. Робися сам кращим і робися з ними кращими. Тому що по факту, ким би ти не був, Ілоном Маском, Бред Пітом, не знаю, найкращою людиною в світі, найгіршою людиною в світі, найгарнішою, найжахливішою, найбруднішою і так далі, тому подібне. По факту, по великому-великому факту, це нічого не зміниться. Парадокс. Потрібно дуже багато думати над цим, але по факту, от як стояли ці машинки, отак в ряду, отак вони будуть стояти. Як була оця вулиця, оці фонарі, тобто нічого не прибавиться, нічого не убавиться. Світ буде йти далі своїм життям. І це таких два дуже сильних моменти, що коли ти народжуєшся, світ як ішов до того, так і йде своїм життям. Коли ти досягаєш своєї найзаповітнішої, найвідважнішої, найбільшої мрії в своєму житті, світ як ішов, так і йде далі. І коли ти помреш, рано чи пізно це станеться. Світ також як ішов по своїм коліям, коли ти ще на ньому жив, на цьому світі, так і буде йти далі.
І чим раніше ти це зрозумієш, тим буде легше жити, тому що ти реально будеш виділяти штуки, які реально важливі. Гроші взагалі це пиль. Статус — пиль. Машини, дома, квартири, годинники, тусовки, подорожі, навіть якщо вони зроблені для показу, вони не мають ніякого значення. Абсолютно, це така пиль, що вона не вартує навіть уваги. Не то, що уваги, вона не вартує навіть того, щоб її замили. Це просто пиляка, яка отак, її вже нема. А дійсно важливі речі, вони завжди на поверхні. І, на жаль, люди на них не звертають увагу, в тому числі і я. Будьте здорові!